Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели й люди, ангели й люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін складають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін складають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно Богу поклін даймо: „Слава во вишніх, слава во вишніх" Йому заспіваймо! Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін складають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.